Він поскаржився, що вже давно не пише нових пісень. Святослав Вакарчук вирушив містами України, але не співати, а говорити, бо зізнався в такий час муза його покинула. Фронтмен океану Ельзу зустрівся зі студентами у Харкові. Що потрапити до Харківського національного університету Каразина, навіть викладачам, навіть на пари буде складно зрозуміло, що тут під стінами до головного корпусу величезна черга. Вхід на зустрічі з Вакарчуком вільний не лише для студентів. Я чекаю від сьогоднішньої зустрічі добрих слів, добрих слів, які западуть у наші душі і зроблять нас також добрішими. Чи є ви прихильником океану Ельзи, чи слухаєте цьому музику? Так, я слухаю. Я не скажу, що я кожен день її слухаю, але я слухаю і завжди з великим задоволенням це роблю. Актова зала вишу заповнена вщент. Приміщення не змогло вмістити половини тих, хто хотів послухати музиканта. Хто там за тими дверима. Ті, хто ще не втрачають надії, потрапити всередину. Само! Люди більше вільних місць немає. Зрозумійте, будь ласка. Героям слава! ми не втрачаємо надежду пройти Я Говорить безупину дві з половиною години, наче на повноцінному концерті, про 2004-й і те, як розчарувався у десятьох кроках на зустріч людям Ющенка, про те, чому 2013-го знову вийшов на майдан, і заговоривши російською, чому зараз поїхав містами сходу. 46 мільйонів людей, хатячих і думаючих, про буде в одному направленні, це громна сила. агромна сила. Україна це страна, яка. В том-то и уникально, что это и Харьковский турбоатом, и Львовский шоколад. Это страна, в которой есть и Карпаты, и есть... Там не знаю равніни, есть херсонські степи, есть кримські гори, є київська лавра. это все в введемі. є унікальність, Якщо цього всього в місті не буде. воно не буде працювати. студенти стають у чергу, питають про правий сектор, їхні прапори, російське телебачення і про те, чи несуть відповідальність опозиціонери за смерті на майдані. І, звісно, про музику кажуть, що коли людині погано морально, а ми бачили, що ви дуже переживали ці події, до неї приходить муза. Скажіть, будь ласка, за цей період часу ви написали якісь пісні? Сказати чесно, я чесно. сплю по 4 години на день і навіть не встигаю підійти до фортепіано. Це, мабуть, я зараз вам скажу, відкрию таку ну, інтимну річ. Для мене, мабуть, це найбільша жертва, що я зараз не можу займатися музикою. Завтра Святослав Вакарчук виступатиме перед студентами в Донецьку. А в середу ці зустрічі не були заплановані. Зараз менеджери шукають приміщення. Дуже хочу потрапити до Криму. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма Вікна СТБ.